Вірш "Рибка" за мнемотаблицею. Жила була рибка, була в неї скрипка. Вона на ній грала, друзів звеселяла. Знала пісню про слона, про слона морського, дуже чарівного. Слухала я її пісні, але були вони уві сні. А тепер повторимо разом. Жила була рибка, була в неї скрипка. Вона на ній грала, друзів звеселяла. Знала пісню про слона, про слона морського, дуже чарівного. Слухала я її пісні, але були вони уві сні. А тепер повторіть самостійно.